Клієнтик у нас то шарить, замовляє вже раз, мабуть, я не пам'ятаю який. Мабуть, восьмий. По чуть-чуть собі, йому так комфортно по бюджету. Він знає, що буде зложено гарно отак, поміряно рулеткою гарно отак. Під камеру відео йому скинемо. Поки доїдемо, він подивиться. Не буде согласний, стане сам переміряє. Взагалі проблем нема ніяких. У нас люди купляють дрова на машині, а не машину дров. Це дуже важливо. Так само, як і важливо, чи дрова складені, чи насип. Постійним клієнтам Шубків, дубочок. Але отако зложено все гарно. Поміряно рулеточкою. І висипаємо. Навіть зараз буде видно, як небо. І гарно видно все, як зложено. Раз. Від початку до кінця отак машина зложена. На свічечку поставив і погнав. Оце вам і кучка з-под зіла, там де кажуть 10, правда тут 5,5, трошки більше.